Радий вітати вас на моєму каналі. Прошу, якщо вам сподобається це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Це таймлапс того, як я заповнюю пруд джерельною водою, яка тече зверху з-під скелі. Взагалі, щоб заповнити цю кількість води, в мене зайняло приблизно вісім годин. Але ніщо не зрівняється з цим, коли ти бачиш досягнення свого результату. В кінці кінців, взагалі, я мріяв запустити сюди тільки карасів, і якщо Бог дасть, чи знайдуться добрі люди, і так само і раків, бо вода хоча і пресна, пити її не можна. Також хочу звернутися до побратимів і посестер, які страждають у містах, тому що люди їх не розуміють. Нема кращого притулку, як в селі, чесно. Можна тижнями не бачити людей. Один раз в магазин сходив і роби, що хочеш, заводь птахів, сади городи, щось майструй, і нікого над тобою не буде. І не треба спускатися і підніматися по сходах. Спокійне життя. Дякую за перегляд. Побачимось наступного разу.